Вже за декілька годин всі ці люди купатимуться у теплому морі та ніжитимуться під гарячим єгипетським сонцем. Павло та Анна – подружжя. До Єгипту вони летять вперше і вже оцінили переваги подорожі з рідного міста.
З Рівного дуже чудово летіть. Ну, правда, я перший раз лечу, але стільки часу виграє, щоб до Києва не летіти чи ще десь, то було б дуже добре, щоб звідси весь час вилітали. І час виграєш, і класно з свого міста.
Дехто ж з пасажирів і досі не може повірити, що з Рівненського аеропорту можна кудись полетіти.
Нам туроператор як сказав, що летимо з Рівного, це було для нас новиною.
Ми взагалі не думали, що таке може бути. Ми приїхали сюди і ще не вірили. Ще не полетіли, ми ще не віримо.
Набагато зручніше, набагато ближче.
Підождіть, дайте сядемо в самоліт і взлетимо. Тоді повіримо, що ми звідси летимо.
Серед пасажирів на літак до Хургади не лише рівняни, а й жителі сусідніх областей Хмельницької, Волинської та Львівської. Літак до Хургади сьогодні відправиться вперше, а вже за декілька годин за ним відлетить і чартер в Шарм-ель-шейх. Рейси курсуватимуть щосереди та щонеділі.
На даний час у нас з компанією «Браво» підписаний договір на перевезення до Єгипту до Нового року. Три рази на неділю. Така програма є. Середа два рази і один в неділю.
Водночас планується, що чартерна програма діятиме до літа 2017-го, тож в аеропорту намагаються якомога швидше вирішити проблему із технікою, яка забезпечить роботу летовища взимку.
На зимній період ми зараз заключили договір із автодором обласним, який будемо чистити, в першу чергу будемо чистити аеропорт під рейси. А ще заключили договір із КТП одним з міста, який дає нам щотки, які будемо обмітати полосу. На даний час ремонтуємо свою техніку.
А от одним із невирішених поки що питань залишається борг аеропорта перед пенсійним фондом.
Ми розуміємо, що, мабуть, все ж таки необхідно буде повертати до пенсійного фонду близько 6 мільйонів. І є рекомендації стосовно податкової, що ті 6 мільйонів, які аеропорт винен податковій, їх можна реструктуризувати.
А тим часом Рівненський аеропорт вже підписав договір із летовищем Модлін у Варшаві. Керівництво останнього наразі шукає польську авіакомпанію для запуску рейсів. Важливо, що з Рівного до Варшави планують запустити регулярний рейс. Така ж співпраця наразі обговорюється із аеропортом в Любліні. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».